За державний
У місті довгий час Ця експедиція
Це минуле нашого міста. Проте минуле воно тільки для нас, а для нього назавжди залишиться сьогоденням.
Великий металургійний завод. Але й тут боротьбу за врожай кожен вважає своєю особистою справою. В цехах Запоріжсталі народилось змагання за надплановий метал для потреб села. В кожній зміні надплановий чавун. п'ятдесят тонн надпланової сталі дає щодоби мартен імені двадцять другого з'їзду ка пе ер ес. Це трудовий дар сталевара Кінебаса, старшого майстра Григорія Пом'ятуна і всього колективу печі. А тут уже створюється спеціальний прокат для сільськогосподарського машинобудування. Скільки це буде машин для наших ланів і ферм? Ось так працюють ініціатори патріотичного почину.
З таких коротких хвилин життя Запоріжжя і складалася його історія в двадцятому сторіччі.